Старий дірявий асфальт горить червоним полум'ям. Це так по-сучасному ремонтують київську трасу. Дорожники жартують, працюють у гарячій точці.
Около двухсот восьмидесяти. Конечно, можно. Вчора вже загорів трохи.
Спецтехніка знімає верхній шар старого покриття і тут же укладає його на місце.
Це старий асфальт з добавкою нового. Добавляється, перемішується, нагрівається і ложиться.
Хлопці стараються не просто так. Показують найновіші технології міністру інфраструктури Андрію Пивоварському. Посадовець особисто інспектує ремонт міжнародної траси Київ-Нові Яриловичі. Урядовця тут же за всіма правилами техніки безпеки виряджають у нову форму.
Подождите, нет, это не ваша. Вот ваша. Размер. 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 Дорожники все большие, три икс эль, как у меня.
Чернігівські дорожники не нахваляться. На нових катках їдемо прямо в Європу. Використовувати старий асфальт утричі дешевше, ніж звичайний ямковий ремонт. Тримається ідеально рівне покриття довше, а працює бригада з чотирнадцяти робітників швидше.
За е, робочу зміну е, наші робітники виконують до чотирьох тисяч квадратних метрів такого ремонту. Для порівняння, наш облавтодор стільки робить е, усім облавтодором по області, але в різних місцях.
Міністр схвально киває, але заперечує. Дешевший і якісніший ремонт українцям поки не по кишені. Немає необхідної техніки і грошей, щоб її закупити. Кошти від акцизу з палива до доріг не доходять.
Якби виділялись повні кошти, те, що необхідно, всі сто відсотків, і якби весь акциз, який збирається від імпорту нафтопродуктів, йшов до дорожнього фонду, ми б могли планово покривати всю Україну такою технологією, наприклад. А наразі, враховуючи, що виділяється до десяти відсотків від того, що необхідно, нам потрібно пріоритизувати.
Тож відмовитися від латання дірок поки не вийде, але і його можна робити по-різному. Із новою повітряно-струйною методою можуть впоратися всього двоє робочих – водій і оператор. Все настільки просто, що в процесі не гріх і перекурити.
Йде бітумна емульсія, от, і фракція щебень п'ять вісім. От. Ну, ми в цьому році вже три роки працюємо. Ми робили на Московській, до цих пір лежить.
Але жодної з усіх тих нових машин у Чернігівського автодору немає. Наймають броварських підрядників. Та у службі автодоріг прагнуть завантажити більше місцевих робочих. Тож у хід іде важка артилерія із дідівськими методами. Зо три десятки чоловіків з лопатами.
Сперва вирізає фрезою трактор, а потім йдемо лопатами викидаємо, вивозимо те саме, і все.
Потім дойка йде слідом, поливається смолою ямки, і асфальт ложиться в кінці, і каток катає.
Тут такий ремонт називають класичним. Хай горбато і не дуже привабливо, але своє рідне. А те, що дорожче, так це ще як порахувати.
Ми цією технологією проходимо сто п'ятдесят квадратних метрів, але ж це на великій протяжності дороги, а вони ж роблять сплошну. Ну, тому якщо брати на кілометр дороги, то це буде дешевше.
Міністр інфраструктури не обнадіює. На нову техніку Чернігівоблавтодору розраховувати не варто, аж поки ремонти будуть планувати як нині, на рік, а не на перспективу.
Для того, щоб робити п'ять-сім років тендери, нам треба провести певні законодавчі зміни. Поки ми цього не зробимо, у нас буде проблема з технікою. Її буде не вистачати, тому що горизонту інвестиційного немає.
Уже до першого червня на Чернігівщині планують завершити ремонт на дорогах державного значення. А от з місцевою мережею, визнають, є проблеми. Грошей не вистачає. Хоча фінансування цього року і збільшили на третину. Загалом на шляхи області витратять двісті п'ятдесят мільйонів гривень.